Про унікальні досягнення українських титанових винахідників, про нові технології, про видобуток і переробку титану на Мадагаскарі, Шрі-Ланці, у Сполучених Штатах Америки та в інших країнах. Сьогодні у нас дайджест світових новин. Багато цікавого розповім і покажу вам я, Маргарита Рівчаченко. Вітаю на каналі «Титан в Україні та світі». Титан в цьому році буквально не сходив з перших шпальт світових ЗМІ. Цікавих важливих новин і про видобуток, і про нові титанові технології дуже багато. З усіх континентів. І особливо приємно, що Україна також привертає до себе увагу. Наприклад, німецька компанія Polymem успішно виготовила з українського порошку, отриманого за технологією Velta T-Process, тестову титанову модель за технологією МІМ – Metal Injection Molding. Ця технологія використовується для виготовлення невеликих, до двохсот грамів, деталей до зброї, зубних імплантів, корпусів годинників, окулярів тощо. Технологія значно знижує вартість виробів і більш екологічна за традиційні способи лиття металів. Це може мати значний економічний ефект, переконані фахівці.
Є три основних показники при розробці нових методів виробництва матеріалів – це якість, ціна та, безумовно, екологічність. Проведені тести з титановим порошком Велти в поєднанні з технологією інжекційного лиття під тиском дають високі показники по всім трьом зазначеним параметрам. Андрій Бродський, генеральний директор компанії «Велта».
Після тестів на базі Polymem Velta додала метод Metal Injection Molding до технологій, що буде використовувати для виготовлення власних кінцевих виробів, як в Україні, так і в США. Гарний приклад, погодьтесь, тому що досконалості немає меж. І на підтвердження ще одна новина. Дослідники університету штату Вашингтон вдосконалили медичний титановий сплав, який використовується при протезуванні. Нагадаю, в одному з випусків я детально показувала, що титан застосовують для протезування понад п'ятдесят років, оскільки він ідеально сумісний з людським організмом. Однак приблизно сім відсотків випадків лікарям доводиться робити ревізійну операцію – видалення, очищення області, застосування антибіотиків і встановлення нового імпланту. Здебільшого це відбувається через інфекційне ураження. А от вашингтонські дослідники за допомогою адитивного виробництва розробили сплав, який в лабораторних умовах усунув вісімдесят сім інфекційних бактерій. Для цього вони додали до титанового сплаву десять відсотків танталу, щоб ще більше збільшити стійкість до корозії, і три відсотки міді, яка має властивість знищувати бактерії. Наразі вчені працюють над підвищенням рівня смертності бактерій до дев'яноста дев'яти відсотків і вже подали заявку на попереднє патентування титанового чудосплаву. Ось так титан стоїть на варті розвитку медицини. І про це наступна новина. Канадська Tekna Holding АСА оголосила про замовлення на порошок титанового сплаву на суму, уявіть, один з половиною мільйон доларів. Неназваний клієнт, який зробив це замовлення, є провідним дистриб'ютором титанового порошку у світовій медичній і стоматологічній промисловості, повідомили у Tekna. Порівняно з попереднім роком потреби цього клієнта збільшились на шістдесят відсотків. Не тільки цей факт засвідчує зростання попиту, а оскільки зростає він, зростають і потужності виробництва. Так, американська компанія сікс кей Additive придбала виробника металевих порошків для адитивного виробництва Global Metal Powders. Ця купівля розширює виробничі потужності компанії та виводить її у лідери у виробництві титанових і вогнетривких порошків. Global Metal Powders має власну запатентовану технологію виробництва металевих сплавів, якою відтепер буде користуватись і сікс кей Additive. Вироблятиме спеціальні порошки з титану, хрому, молібдену, ніобію, танталу і вольфраму. Цих стратегічних металів і титану в першу чергу світ потребуватиме дедалі більше. Тому питання видобутку сировини ільменіту стоїть на першому місці. І в цьому напрямку також є цікаві новини. Наприклад, з острова Шрі-Ланка. Це не тільки екзотичний клаптик суші для туристичного відпочинку, але й багата титановими покладами територія, видобувати на якій ільменіт от-от розпочне австралійська корпорація Titanium Sands. ЗМІ повідомляють, що Бюро геологічної служби Австралії вже ухвалило висновки розвідки титанового родовища на Шрі-Ланці та визнало проект потенційно економічно життєздатним. Тож для отримання остаточних дозвільних документів компанії залишилось дочекатися оцінки впливу на навколишнє середовище від Центрального екологічного управління. Проект вартістю п'ятсот сорок п'ять мільйонів доларів надасть близько однієї тисячі двохсот робочих місць. Titanium Sands очікує, що ільменіт буде затребуваний на ринках Близького Сходу, Кореї, Індії та Китаю. До речі, в майбутньому Titanium Sands планує зайнятися не тільки видобутком, але й переробкою сировини та виробництвом продукції з доданою вартістю. Такому рішенню неабияк посприяв і уряд Шрі-Ланки.
Керівництво країни оновило урядове законодавство щодо сприяння інвестицій в промисловість. Ліцензії на розвідку та видобуток будуть видаватися лише тим інвесторам, які бажають на місці виробляти продукцію з доданою вартістю. А от експорт сировини або концентратів корисних копалин взагалі буде заборонений. І ще один титановий завод може з'явитися у Бахрейні. Його планує побудувати там швейцарська компанія Interlink Metal and Chemicals. Завод працюватиме з електронно-променевою і вакуумно-дуговою піччю для виробництва комерційно чистого титану та титанових сплавів. Потужність немаленька – чотири тисячі тонн титанових злитків і слябів на рік. Також дочірнє підприємство Interlink Bahrain Titanium має намір побудувати феротитановий завод для утилізації брухту. Запуск проєкту компанія планує на середину дві тисячі двадцять п'ятого року. Interlink постачатиме титанову продукцію як на Близький Схід, так і на західні ринки, оскільки Європа та Америка шукають альтернативні джерела постачання замість російського та китайського. Ну і про дві останні згадані країни, Росію та Китай, на жаль, також є новина. Державна китайська будівельно-інжинірингова компанія починає проєкт з видобутку на найбільшому в світі родовищі титану, що розташовано в регіоні Комі. Там зосереджено вісімдесят відсотків всіх запасів титанових руд ер еф, і якщо Китай доведе справу до кінця і таки розпочне роботи, він ще більше підсилить свої позиції найбільшого в світі виробника і експортера титану. Наскільки ця колаборація небезпечна для світової економіки, зайвий раз пояснювати не буду. Розповім краще про добрі новини з іншого, так би мовити, полюсу. Всесвітньо відомий гірничо-рудний гігант Ріо Тінто домовився з урядом Мадагаскару щодо роботи ільменітового рудника поблизу міста Таолангару. Цьому спільному проекту Ріо Тінто з Мадагаскаром вже понад двадцять п'ять років. За цей час в нього інвестовано понад мільярд доларів. Складнощів видобутку на Мадагаскарі дуже багато. Зокрема, дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року показало, що вода нижче за течією містить високу концентрацію урану і свинцю, що потенційно загрожує місцевим жителям, які залежать від питної води з довколишніх озер і річок. Компанія була змушена випустити воду з місця видобутку в навколишнє середовище через незвично сильні опади в перші місяці дві тисячі двадцять другого року. Після скидання води було виявлено мертву рибу, але проведені компанією аналізи риби не виявили ознак токсичності або забруднення важкими металами. Голова правління Саймон Томпсон заявив на минулорічних загальних зборах акціонерів, що Ріо Тінто планує побудувати водоочисну станцію і розробляє проект з постачання чистої води для громад, що проживають навколо рудника. Врешті домовились.
Нова угода збільшить вигоди, які отримає населення Мадагаскару, і підтримує стале майбутнє рудника, забезпечивши впевненість Ріо Тінто у фіскальних домовленостях, зазначили в компанії. Ця новина з Мадагаскару, як і всі інші приклади з цього дайджесту, вчергове засвідчують, наскільки важливий в наш час титан не тільки в економіці, але й в системі світової безпеки. Це за усіма параметрами стратегічний метал. І країни, які вміють його виробляти, які мають поклади титановмісних руд, це країни, обрані долею. Їх не так вже й багато у світі, і ми маємо цінувати, що Україна є в цьому списку лідерів. Більше того, у чомусь ми навіть краще за всіх інших. Нагадаю, наприклад, що компанія «Велта» не тільки видобуває ільменіт в Україні, але й у власному науковому центрі розробила інноваційну технологію виробництва металевого титану та його сплавів. Метод назвали Velta T Process. Винахід робить процес менш енергоємним, він має менше виробничих стадій та нульові відходи. Тобто Україні в титановій сфері завдяки приватним ініціативам є чим пишатися. І ця тема заслуговує на окрему розмову. Навіть так скажу, на розмову в іншому форматі. Невдовзі на нашому каналі будуть безперечно варті вашої уваги оновлення. Нові рубрики, нові обличчя. Але і я, Маргарита Рівчаченко, залишаюсь із вами. Тож підписуйтесь, аби не пропустити цікавого, ставте лайки та коментуйте. Скоро побачимось!